О, я вже встав. О, мама з татом, а ви ще вдома?
Так, але ми зараз ідемо на роботу. А ти посидиш вдома, тобі все ясно.
Е, ну, добре. А чого мені не можна з вами в шахту?
Тому що ти ще замалий і хто тобі сказав, що ми йдемо в шахту?
А якщо я хочу?
А якщо тобі не можна, там з тобою щось може статися.
Ну, а коли я вже виросту і стану таким, як ви?
Коли прийде час.
Ой, ну добре, піду пограюся. Е, ось. Хух, ледь двері можу відкривати. Зате я можу робити ось так. Опа, опа. Я мега веселий зомбі. Так, я за собою двері е, закрию. Правда, їх важкувато закривати. О, кубики. А це мій Халк, і він дуже-дуже-дуже схожий на зомбі. А за розмірами він майже такий, як і я. Ось. Так. О, всім привіт, я вже прийшов.
Ми з тобою не хочемо гратися.
Чому?
Тому що ти малий, не те, що твої батьки.
Це я поки що малий, бачиш, а потім я виросту і стану вищим за тебе.
Ти ніколи не будеш вищим за мене.
То не буду я таким малим завжди. Що ти мені тут взагалі розповідаєш? Так, добре. Я б хотів би дещо перевірити. Так, о, тато з мамою уже скоро підуть на роботу. Стоп, чому вони сьогодні не йдуть в шахту? Ну добре, це мені не зрозуміло. Так, вони пішли точно, і тут нічого начебто нема. Це точно вони. Добре, це не якісь там їхні друзі. Ага, все. То поки що вони там, мені можна буде сходити декуди, куди вони. Е, е, де мій Халк? Е, ось, Халк, ходи зі мною. Ей, ходи мій Халк. Так, добре. Де ж воно? Я просто такий малий, що мені через траву абсолютно нічого не видно. Як же ж важко бути таким малим. Ось, це саме те місце, куди я завжди так хочу сходити. Потрібно бути дуже обережним. Е, стоп, що? Ух ти ж, я ледь не упав. Оце провалля. Е, отак. Добре, спустимося далі. І що тут? Ух ти! Звісно, мені мама з татом сюди чомусь забороняють ходити, але чому так і не ясно.
Не йди в шахту.
Ого, це що там? Зомбі теж? Щось вони там... А, я ледь не впав. Тихо, я ледь не впав. Я так боюсь. Виявляється, я дуже боюсь висоти. А якщо я сюди, напевно, не зможу стрибнути через те, що я занадто малий, щоб звідти вилізти. Доведеться дивитися звідси.
Так, що тут у нас? Ей, я начебто бачу зомбі, зомбі, шахтарів. Так, в принципі, е, ось так, ось так. Нічого дивного, я хочу так туди дуже сильно потрапити. Зараз я дещо принесу, щоб я потім зміг вилізти. Мені це дуже сильно знадобиться. Але мені ще досить так цікаво, що знаходиться у них у тій скрині. Так, я дуже хочу дізнатися, що ховають у цій скрині. Ну, напевно, що не ховають, але що це в нас? Зілля? Чого? Я ще добре читати не вмію. Ну, нічого. Давайте ми його вип'ємо. Напевно, після нього я стану якимсь мега-мега сильним та мега великим. І вони побачать, що я буду більший за них. Е, е, чому ти ніяк не б'єшся? Е, та що це таке? Ну, добре, без різниці. Ось, ось тут можна поплавати. Е, опа, о, ось тут я можу добре так поплавати. Подивіться, як я вмію. Ой. Зілля випилось. Е, стоп, е, ні, куди, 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 куди мене тягне? Е, е, рятуйте, допоможіть! Ей, куди мене тягне? Що, чого тут так темно? Що це таке? Е, мені страшно. Мене кудись притягло, я навіть не знаю куди. Фу, що це таке? Воно чорне. Е, фу, я не хочу. Якась гидота. Це, це що, справжня лава? Ух ти, це лава. Справжня лава. А цікаво, вона гаряча? Е, стоп, ой, що? А, е, я весь горю. Стоп, але ж мені не боляче. Чому? Стоп, я типу горю, але мені чомусь не боляче. Напевно, це все оця штука мені так допомогла. Ну, добре, давайте я стрибну сюди. Ух ти ж, як тут тепло. Як тут добренько. І чому мені сюди забороняють ходити? Тут же ж повністю безпечно. Так, я навіть уявлення не маю, чому сюди мені... Ой-ой-ой, ай, я стрибнув не так, неправильно. Сюди, виявляється, не яку воду стрибати, а дуже боляче. Так, е, що там повище у нас? Ой, е, де це я застряг? Я хочу повище випливти. О, що тут у нас? Ого, якісь дуже темні коридори. Ну, тут поки що досить так навіть світло. Так, я хочу подивитися. Я хочу подивитися. Випусти мене звідси, лава. Я не хочу тут знаходитися. Так, добре. Ух ти. Це тихо, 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 потрібно заховатися. Поки я ще палаю, мені туди не можна вилазити, тому що мене дуже легко помітити. Так, там зомбі-шахтарі і якась зелена штуковина. Я поки що не зовсім розумію, що це таке. Ем... Ай, та вогонь, коли ти вже з мене зникнеш нарешті, бо я так не, змо- не зможу за ними шпигувати. Я сам свічуся. Вони мене так дуже легко знайдуть. Стоп, оскільки я сам свічуся. Це ж плюс. Мені має бути світло у темних місцях. А давайте я... Ай! О, ні, о, ні, чомусь світліше від цього не стає. Ей, допоможіть! Рятуйте! Я провалився в якусь яму.
Ти як тут узагалі опинився, тебе не повинно тут бути. Ти знаєш, що з тобою могло статися і що з тобою робити. Ей, ти чуєш? Чий він?
Він, напевно, син зомбі-мутантів.
Ну так, він найменший. Напевно, все-таки це він.
Так і я так думаю.
Потрібно його додому повернути. Ти малий, слухай, тут нічого не чіпай і повертайся додому. Тобі зрозуміло.
Добре, я випливу. Ну, я виплив би, якби я міг підніматися по ось таких височезних штуках. А ось так, як ви бачите, я занадто малий, щоб по них підніматися, тому мені потрібно, щоб ви мене підсадили. Ну, хіба що я можу ось так зробити. Ось тоді я зможу сам піднятися, але мій Халк залишиться тут, внизу. Тому я так не можу. Ага.
Ти розумієш, тобі пощастило, що ти випив зілля вогнестійкості. А якби ні, то ти міг би і піджаритися. Ти не лише нас не послухав, а й ледь не розбився, ти хоч бачив, яка там висота. Ми ж тобі тисячі разів казали, не лізь туди.
Твій батько правду каже, пообіцяй, що більш туди не полізеш.
Тобі нарешті дійшло. Тепер скажи, що поки ти не станеш дорослим зомбі, ти туди не полізеш.
Добре, добре, я більше туди не полізу.
Точно.
Так, так.
Ну тоді добре. Можеш і ти лягати спати, що за день такий.
Я сама не знаю.
Ну так, нарешті я іду у шахту. Все, мам, тат, я пішов. Ей, пропустіть. Так, мені пора у шахту. Ага. Так, хух, нарешті настав той час, коли я іду у шахту. Ех, так, головне мені не запізнитися. Так, і тепер я візьму зілля вогнестійкості, а Халка я а, ледь не впав туди, і був би кінець. Добре, я як і раніше, так і зараз не переборов свій страх висоти. Хоча після того мене ще багато разів заносило на висоту. Так, добре, ну, на щастя, тепер я можу звідси вибратися. Ой-ой-ой-ой, тут уже зомбі зібрались. Мені терміново потрібно, я не знаю, стати в ряди зомбі чи що. Так, куди мені там стати? Добре, стану сюди, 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 ось так, ось так. Ага.
Так, всім доброго дня, і сьогодні я вас познайомлю з правилами у шахті. Перше правило – не лізти до лави. Друге правило – не ходити по коліях, бо можуть збити. Та третє правило – дивитися під ноги, щоб не провалитися у закинуті шахти. І стережіться витоків лави, вона може пробити кам'яні стіни. А поки що можете походити та ознайомитися із шахтою та здобути різних матеріалів, які потім віддасте мені. Думаю, я все розповів, так а тепер можете іти.
Так, добре, тобто зараз нам можна щось і поздобувати, так?
Саме так.
Добре, я з радістю здобуду ось це. Так, я поки що пішов. Ух ти ж, так, значить, ну, вже добре. Нам дозволили поки що тут о, щось поздобувати, походити та ознайомитися із шахтами. Фух, ну, добре, я, звісно, цього не забуду. Можливо, я когось знайду. Мені тут дуже страшно ходити. Ось, я ще знайшов трішки заліза. Якщо я багато здобуду, мене підвищать. Так, мене підвищать, якщо я здобуду чогось дуже багато. Ух ти ж, та й цінного. О, це що? Покинута шахта? О, ні. Мені казали раніше ніколи, ніколи і ні за яких обставин не йти до покинутих шахт. Е, напевно, оу, тут шина, це, напевно, наші тут щось роблять. Так, я візьму, напевно, залізну колію та смолоскипи, щоб трішки освітити е, весь цей шлях чи що. Так, тут прочищу. Оу, привіт, привіт, пропусти мене, будь ласка. Так, я теж іду туди копати. Так, о, тут начебто освітлено. Ось, тут є якесь залізо. Ну, добре, не знаю, як його тут могли пропустити. Ну, я далі буду копати. Не знаю, до чого ми так маємо докопатися, чи то ми... О, я знову вийшов на якусь жилу. Так, добре. А, до речі, е, ще щось хотів декого був спитати. Ух ти, тут теж якась досить така цінна, напевно, руда. Я її теж зберу, зберу. Так, я не знаю, як вони тут взагалі копали. Тут поки що на горі дуже багато чого можна покопати. О, так. Прикольно, я перейшов в якесь невідоме мені місце. Е, хоча ні, місце не невідоме. Воно навіть знайоме. Ого, так, це саме та шахта, в якій я раніше доброго дня
Доброго дня, я тебе пам'ятаю.
копав. Так, ось тут я теж разом з вами покопаю та викопаю це все.
Добре, що нам видають захисне обладнання.
Яке захисне обладнання?
Ну те, що захищає нас від цієї руди, а тобі що не видали.
Ні, мені нічого не видавали.
Воно нас захищає, без нього сюди не можна, ти що з новеньких.
Ну так, я з новеньких.
То швидше йди звідси, тобі тут не можна знаходитися.
В сенсі мені його не можна було торкатися. Чому?
Тому що воно усіх збільшує і це може повпливати на тебе.
Це серйозно? Збільшуються розміри?
Так краще іди звідси, бачиш ту лаву.
Ну так, звісно, що бачу лаву.
Випий зілля і можеш через неї випливати. Ясно, вам, новачкам, мали б сказати, що сюди не можна йти здобувати без спеціального обладнання.
А, ну, добре. Так навіть страшнувато почався мій перший день роботи. Я, напевно, краще звідси піду. Е, та я навіть не знаю, куди піду. Так, але кудись точно піду. Е, бо перший день моєї роботи почався якось ось так. Досить дивно та навіть страшно, тому що я не знаю, що це таке зі мною, чи я здобув якусь руду, яку не можна було здобувати. Доброго дня, сер. Я здобув ось, я вам зараз дам чотири ось такої руди, сім заліза та три цього.
Ти що її не можна було здобувати.
Ну, я не знав. Напевно, я поки що піду додому. Думаю, першу зміну я так і відсидів трішки.
Так, іди собі.
Ну, добре. Хе. Так. Ух ти ж, як класно підніматися по цих сходах з мега швидкістю. Ну, напевно, так і повинно бути. Я навіть не знаю, що тут таке. О, привіт, я повернувся. Ого, Соф, як я так швидко виріс?
Це точно ти.
Так, це я. Ого, як я так швидко набрав такі розміри?
Я не знаю, можливо, це через ту руду. Бо це не мало б статися так швидко, я не розумію як.
Так, можливо, ух ти, я вже вищий за маму. О, я таким розміром, як і ти. Так, дайте ну я, напевно, вийду трішки на вулицю. Так, тут мені взагалі... Ой, потрібно лягти зараз. Ось так, ось так, лягти, лягти. Ось. Ой, мені довелося лежачи звідси виповзати. Ух ти ж, подивіться, це усі, ну, теперішні діти. Хоч я виріс за тиждень. Просто подивіться. От уявіть собі, я раніше був десь менший. Так, вони десь таким самим розміром, як і тоді, і ті, коли я був малий.
Ось просто подивіться, які вони мені. Він мені трішки вище коліна. Просто я не знаю. Я нарешті став мега-мега... Оу, він навіть дивиться на мій будинок. Чи я не знаю, я розміром майже як це дерево. Ось так. Я геть ось такими розмірами. Дійсно. Ура! Який я тепер мега-супер-пупер великий. Подивіться просто на мої мега розміри. Тепер я можу багато чого робити. Отак. Ось так, друзі, просто подивіться, що я можу робити тепер. Ух ти ж. Прикольно. Так, давайте глянемо, що там у нашій шахті. Про всяк випадок візьмемо собі зілля вогнестійкості та сходимо, подивимося. Так, ну... Ні, лава! Пам'ятаєте, що мені були казали, що в шахті можуть бути такі затоплення іноді. Ух ти ж, потрібно дуже швидко бігти та всіх рятувати. Я не знаю, мені були раніше таке казали, що шахту іноді може затоплювати. Оу, лавою. Ось тут просто між цими стінами тече дуже багато лави. Та ось коли лава, я не знаю, якось виривається на поверхню, проламує стіни. О, так, я не знаю, слухайте, не хвилюйтеся, не хвилюйтеся, зараз щось спробую зробити. Так, я спробую якось чи тут яму викопати, чи що, щоб лава не поширювалася. Ось так. Правильно, правильно. Думаю, це непогано, непогано, потрібно щось робити, друзі. Так, я викопаю ось тут щось виламаю, я не знаю, що робити просто з цією всією лавою. Так, сюди поставити оце. Ось так. Тихо, стій, лава, не розповсюджуйся. Е, так, поки що це все не загорілося, швидко. Евакуюємося, тут стався завал. Я не знаю, як його розібрати. На щастя, я можу дуже швидко ламати блоки через мої розміри. Ух ти ж. Я не знаю. Так, ви швидко до мене, поки вас ще сильніше не привалило. Ух ти ж. Ні-ні-ні, вогонь, вогонь, вогонь починає розповсюджуватися. Сходи. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Сходи. Так, вогонь відійшов від сходів. Відійшов, кому сказав від сходів. Так, добре, добре, тихо. Ух ти ж, нам потрібно ще евакуювати ось цих зомбі. Зомбі-працівників у шахті. Так, бачу, там хтось ще є. Я туди не можу, на жаль, пролізти. Ой-ой-ой, мені потрібно геть лягати. Я спробую ось так, ось так. Ай, як тут погано пересуватися. Все-таки бути таким великим і не зовсім то й добре. Ой, я зараз хотів би бути м, знову малим. Це було б набагато легше пересуватися йти сюди. Так, добре, тоді мені було б трішечки полегше. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, що тут? Колись був знак? Ні, добре, я не знаю. Добре, доведеться ось так от присісти. Я не знаю, як мені врятувати цього зомбі. Зомбі, сюди ходи до мене. Швидко, бо тут лава затоплює все. Іди сюди, я сказав. Ай.
Та що ж тут робити? Я не знаю, як їх хоч, ко- хоч когось тут врятувати. Я не можу з такими розмірами нічого, абсолютно нічогісінько зробити. Хоча стоп, ці печери начебто не повинно затопити. Е, Коротше, зомбі, ти йдеш до мене. Всі, хто залишились ще тут. Ай, добре, бачу, тобі і тут самому так комфортно. Коротше, цей зомбі сам врятується. Я не знаю, що з ним потім буде, як з ним. Коротше, він врятується. Ух ти ж, платформа поки що не горить, це чудово. А ні, я дуже сильно помилився. Платформа уже горить, і це не чудово. Зомбі до мене. Поки в мене діє вогнестійкість. Так, це ще не всі зомбі. Ой-ой, ні, я поки що... Коротше, я евакуюю тих, хто зараз тут є, о, та повернуся по інших. Так, добре, поки що це не загорілося, сходи є. Ух ти ж, як добре, що в них дуже швидке піднімання, але саме страшне — це просто злетіти назад в прірву. Потрібно вчасно тормозити на них. Ой-ой-ой-ой-ой, що це таке? Як тут важко. Ух ти ж, виходьте сюди швидко на поверхню, зомбі, на поверхню, на поверхню, швиденько. Так, не затягуйте час, бо мені ще є кого рятувати. Там також є... Я не всіх врятував. Там ще є багато зомбі. Чудово. Вас я начебто врятував. Так, ти сюди. І все, стійте тут. Хух, так, потрібно дуже швидко випити зілля. Все, випив нормально. Тепер можна бігти назад туди. О, ні-ні-ні-ні! Усе там уже почало, почало розгорятися. Е, так, начебто більшість зомбі я врятував. Хоча ні, стійте, там ще ж був один. Е, як туди дістатися? Цікаво, мій молот щось може з тим усім? Е, можливо, так, він може загасити вогонь. Мій молот частково може його загасити. Але не сильно то він його загасить. Я не перестрибну цю дірку. Ай-яй-яй. Погано, погано. Так, думай, думай, що тобі робити. Там начебто є зомбі. Так, він там є. Тобто, якщо він там є, значить потрібно лізти. О, скриня! Так, скриня з рудами. Це чудово. Скриня з рудами, значить, уже добре. Так, ми беремо ці руди собі. Ой, сюди, сюди, сюди. Так, коротше, все. Далі вони вже нікому більш не знадобляться. Вони потрібні зараз нам для... Ні! Ой, хух ти ж, я впав, я впав у яму. Ні-ні-ні-ні-ні, не повторяй ніяких помилок. Вилізай з ями. І чим пошвидше лізь нагору. Чим пошвидше лізь нагору. Порозходилася лава, зомбі, не хвилюйся, я тебе врятую. Сюди, ходи до мене. Зомбі, до мене. А чому ти ніяк не влізаєш? Та що ж це таке? З цим усім нічого не видно. Абсолютно нічого. Ой, все тут розгоряється. Сходи! Я не знаю, як я вилізу назад. Потрібно м- щось придумати. Так, стоп, в мене ж є зілля вогнестійкості. Так, тобто я можу зробити те, чого не може зробити зомбі без зілля вогнестійкості. Випливсти по цій лаві.
Фу, хоч щось ця лава добре зробила. Я не знаю, бо якби зараз не вона, я би уже втонув би тут давно. Ну, не втонув би, а валявся б десь там внизу. Хоча якби і не ця лава, цього всього тут і не сталося би. Ні-ні-ні, де мої сходи? Так, поганий вогонь, потрібно його зменшити. Добре. Тихо, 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 я сам палаю, я сам палаю. У-у-у, погано, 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 ну нічого. Так, бачу вихід. Але вихід звідси далекувато, так, начебто зомбі, які були тут десь поблизу, я врятував. До інших е, ця погана стихія не повинна ніяк дістатися. Значить, поки що можна вилазити нагору. Так, я можу вилізти нагору. Ось, начебто наступні сходи. Так, е, блоків, блоків, блоків в мене нема. Е, потрібно швидко взяти якісь блоки. Я не знаю, які, не знаю де, не знаю навіщо. Так, чи дострибну я, чи не дострибну. Якщо не дострибну, можна сказати, повністю провал. Хоча ні, так, думаю, ще не можна сказати. В мене ще є шанси на мій порятунок. Е, так, давай. Хух, це дерево підібралося. Якщо воно підібралося, це значить, що шанси на мій порятунок набагато вищі. Оу. Так, головне сюди дострибнути. Оу, ні, я не дострибнув. Це досить погано. Так, добре, швидесенько беремо це дерево. Та що ж це? Та що ж не так з цим усім? Ні, я не дострибнув. М-м-м, ненавиджу це місце просто. Не люблю цю всю шахту. І цей чортовий вогонь. Так, добре. Думай, думай, як тобі вилізти нагору. А, я не знаю. Я занадто великий, щоб хоч кудись уміститися. Так, розміри в мене дійсно гігантські. І я ще пригадую, як я начебто хотів, не знаю, стати великим. Навіщо це мені тепер, я не розумію. Так, швиденько беремо ці всі блоки, та я мушу вилізти туди нагору. Так, яка різниця? Згорить тут, я їх зламаю, вони все одно не розберуть, згоріло воно тут чи ні. Головне, що я себе звідси витягну, та ще одного зомбі. Е, ну, хіба що він потім розповість. Так, добре, не впасти лише б туди. Добре, один, два, три. Чудово, ось так. Та я й ось так зможу начебто зробити. Ем, так, я просто хочу зробити ось так. Все. Я... Я, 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 я що, що я зробив? Я нічого не зробив. Я т- надалі так і не знаю. Чому я тоді просто не думався блок під себе поставити, та я нарешті нас зможу врятувати. Фух. Так, добре. Потрібно швидко звідси вибиратися, начебто вогонь там уже не поширюється. Далі буде лише зачекатися, поки закінчиться цей витік лави. Так. Фух, ці витоки лави зовсім не постійні. О, нарешті всіх врятував.
Мій син врятував багато шахтарів, якби не він, не ясно, чим би закінчився цей витік лави.
Дякую за порятунок наших шахтарів.
Так, велике дякую від усіх нас.
Дякую.
Дякую.
Та немає за що. <clears throat>
Але потім доведеться багато відбудовувати. Ну так, у шахті доведеться багато чого відновлювати. Там буде дуже багато роботи і завали потрібно поприбирати.
Ну так. Ух ти ж, наступних днів буде потрібно, ну, витягти тих, хто ще там далі в шахтах. Ну, на щастя, для цього у нас буде інший хід. Так, ясно, тому копання в нас буде дуже-дуже багато. Тому давайте на три. Один, два і три.